За що вбив Каїн брата? Якщо забули, за що вбив Каїн брата, то в посланні Івана можемо прочитати. Був Каїн від лукавого, усе ходив у злі. Діла ж у Авеля, у брата, то праведні були. Диявол від початку зло посіяв у людях. Продать Христа він спокусив теж Юду. А тих, хто буде вірно в Господі стояти, таких, хто демон хоче нищити, вбивати. То знаємо, звідки зло у світ приходить. Воно від змія стародавнього виходить. Він злиться, коли шанують люди Бога, всіх на безбожну хоче завернуть дорогу. А хто у вірі Божій не твердий, слабенький, той піддається на злого агітацію частенько. Злий голову морочить: українці, ви згрішили, тепер несете те, що самі заслужили. Диявол злий на Україні, бо церков багато, там християни Господа шанують свято. Також місіонерів з України відправляли, в інші місця Росії Слова Божого навчали. Як Україна самостійна держава стала, землі своєї комуністичні ідоли повикидала. Зате лютує демон, ворог на її теренах сильно. З лиця землі він хоче стерти всю Україну. У пропаганді каже: українці прогрішились, зате Бог з неба і послав вам наказання. Тому то суд над вами має це звершитись. Через святу Росію Бог дає вам покарання. Не в тому діло, що Україна гріхи має, а тому, що Каїном сам демон управляє. Каїн ще не зупинився, руку зла тримає, ракетою в лікарні Охматдит дітей вбиває. І міста, і села українські Каїн руйнує, кров невинну людей мирних проливає. Та Бог Всевишній бачить, Він все чує, на суд покличе злого вбивцю, покарає. Як в проломі брати станем перед Богом, Він Каїна застереже, зупинить злого. Мойсей руки, як до неба, підняті були, велику перемогу ізраїльтяни здобули. Як голос церква підійме уся до неба, то й Каїн утече від Господа Святого. Молитви зброя сьогодні Україні треба. Повірі, сам Господь дасть перемогу. Господь всю землю звільнить України, по своїй волі Він відповідь подасть, і в Україні запанує мир у Божім Сині, як однодушно буде церква в істині стоять. Амінь.